Всім привіт! Давайте поговоримо на неприємну тему. Ну, а що робити? Тема актуальна, бо багато українців зараз поїхали. Ну, ще і в чотирнадцятому багато поїхали. Ну і, звичайно, що я ж наша людина, правда? Я ж нічого не можу казати так, щоб от приємно, толерантно, ні. Не можу. <laughs> У мене прям мені погано, як я так роблю. Бо відчуваю, що я лукавлю, що не договорюю, розумієте? Так ось про повернення додому. Я нещодавно подивилася «Схід-Захід» з своїм коханим. Він, уявіть собі, не дивився, він взагалі кіно не любить, я його змушую. Гвалтую його і змушую. Якось я це сказала слово, так дівчина, моя однолітка заміжня з двома дітьми з Ровна, вона там: «Боже, не при людях, та що ж ти таке написала, як страшно чути». Ну, то таке. Ну, вибачте, якщо вам страшно мене чути, то, то ну, точно не треба. Я ж нікого лякати не хочу. А, імміграція не солодка. За три роки мало хто може пристосуватися до імміграції. Десять років треба, <laughs> щоб більш-менш. Ну, десять, може, я жартую. Ну, п'ять-сім. п'ять-сім. Я б так сказала. Мені казали п'ять плюс мінус один рік іммігранти. Ну, я б сказала п'ять-сім. А, так, ну, сім максимум. А за десять вже все. Вже там вже інший відлік іде, і еміграція десять років. Ну, скоро буде одинадцять. А їздила туди-сюди дванадцять буде з чотирнадцятого року. А, так ось. Ну, я маю на увазі адаптація отака от, от, ну, тобто, коли ти повністю стаєш на ноги. Мені казали чоловіки, і, можливо, можливо, для них це швидше, бо вони там пішли, молоді були і відразу пішли важко працювати. А так ось, і ще е, про відлік, інший відлік через десять років, коли вже ти розриваються, ну, зв'язки з батьківщиною. Багато буде рватися. Якщо ви будете більше у еміграції, ви зрозумієте. Можливо, у вас не такий термін, там трошки більше, трошки менше буде. Е, і імміграція не солодка. Багато я бачу психологічного захисту, коли люди відверто вигадують, яке в них було щасливе і чудове життя в Україні, яких успіхів шалених вони е, досягли, при тому, що ти рівень людини бачиш. Я спілкувалася з багатими людьми, дурнів і брехунів. Ну, брехунів таких, що воно я, я, як тобі, ніхто такого нема. У них нема цього психологічного захисту, бо вони уявляють, скільки в них статків.
Там статки і сто вісімдесят один мільйон на рахунках, ну, доларів, не, не гривень. Тому нічого нікому не доводять. Ні одягом, ні косметикою, ні де відпочивали, ні фотографіями в Інстаграмі. Відразу кажу. І від них така небезпека, щоб вони не казали. Ну, це інша тема, можливо, поговоримо про це. Ну, я не можу так імена казати. І то я ж не була ніколи в ближньому колі, це так, висновки такі. <laughs> Людина, яка трошечки побачила. І може там, якщо в ближньому колі, буде все інакше. Це психологічний захист, бо тут приниження, бо тут соціальний ліфт донизу, бо це ще у наших реф'юджі, у наших іммігрантів, які три роки, які на утриманні держави, вони просто не знають, що це таке імміграція. Вони, в них все ще попереду. Я їм не заздрю, не переживаю, що в них... <laughs> Бо я уявляю, які солодкі шляхи буде. Ви роки втрачаєте, хлопці і дівчата. Як, як воно буде далі? А коли ти а, іммігрант такий, що ти приїхав і жодної допомоги, і ти тільки навіть за візу повинен заплатити усюди, і не тільки за візу, а за те, що ти документи збираєш, за все це, іншуренси, страхівки, і ти от роби, що хочеш, а то чи бомжем лишишся, чи повертайся на батьківщину. А повертатися на батьківщину в чотирнадцятому було не всім куди, мені не було куди. А мої друзі, вони працювали так у Польщі, щоб отримати, заробити на квартиру, бо їх квартира лишилась в окупації. І їх машина лишилась в окупації. Втікли на чому втікли з дитиною. Дитину лишили вони в Україні, в інтернаті сімнадцять років їй було, і працювали. Інтелігентні люди з вищою освітою, коли ви кричите, у нас вища освіта, освіта, в нас вища, ми ж не підемо. Ну, в них теж була. І є, дякувати Богу, живі. Так ось, коли я подивилася на фотографії, я була вражена від цієї пари. Половину лишилася і від чоловіка, і від дружини в Польщі працювали, я не знаю, по скільки годин, і вночі, і вдень. Щоб заробити на квартиру. Уявіть, тільки кредити виплатили. В Лутугіна в них лишилось, це під Луганськом. А, тобто таке життя, що як ти не будеш мишей ловити, то ти просто все. Їдь, а нема куди їхати. В Україні ти на вулиці.
І тому треба погоджуватися на все. І тут я згодна, казала Росія, ну, вона з Криму, ну вона кацапюра, вибачте, за це слово, ну прям така, що. І, і вона казала, що вже класно, що ти не на вулиці лишився. Вже все, це успіх в еміграції. І я з нею згодна. Перша, перше покоління емігрантів, їм дуже-дуже важко. Ну, і при тому, що кожна країна ще має якісь там якісь свої проблеми. Наприклад, в Ірландії медицина – це просто жахіття. З здорової людини трошечки прихворів, звернувся за гроші, а для, для іммігрантів, таких як я, це гроші відразу. Звернувся до лікаря, лікар тобі а, подивився навіть не в очі. Так, гінеколог, он, я нещодавно була дівчата, я не знаю, кого він там по чому гладив, наші дівчата розповідають, а в мене була жінка, вона мені навіть в очі не дивилася. Ну, в інші місця то, теж, ви не подумайте. Щось вона там собі записала, каже, ідіть на здоров'я. <laughs> Я кажу, ну такого ще огляду в мене не було. Навіщо ми зустрілися? Ви хоч би карти Таро мали, чи кульку хрустальну. Ну, імміграція така. І от приписали мені ліки, уявіть собі, в очі подивилася, діагноз невірний, все, я купу проблем маю, розгрібаюся п'ять років. А там невеличка проблема була. Така реакція була алергічна, уявіть собі. Проблеми які. Так ось, про що я? Я про, про те, що багато людей не може пристосуватися. Не може стикнутися з реальністю, що треба вищу освіту, і навіть якщо ви професор, ну, не з світовим таким ім'ям, а просто професор, що треба все це покласти і важко працювати. А багато людей не вистачає, ну, повністю довчити мову. І, і це теж нормально. Бо якщо ви працюєте і вдень, і вночі по дванадцять годин без вихідних, хто буде вчити мову потім в ті декілька годин, коли ви припхалися в свій гуртожиток? Ніхто не буде. Отак. Е, і, і тому багато буде повертатися. Я вважаю це помилкою. Звичайно, що в концтабір вас не покладуть, не покладуть, <laughs> не посадять. І, да, да дякувати Богу, навіть не розстріляють в Україні. Але суспільство в Україні, як в Росії.
Ми птахи, два крила одного птаха, правда? Тобто в нас можна тільки, і така вимога, тільки героїчно померти. Без всякого сенсу закричати «Слава Україні» і кинутися на танки російські. Іншого шляху немає. Якщо ви якимось чином, не дай Боже, вижили в полоні, це все ото їх близькі зустрічають, і чи зустрічають навіть якщо наші волонтери, це, це так. Це не, ненадовго. А потім я читаю, що пишуть нашим дівчатам, що ти там робила, чого ти жива. Отак. Ну це я так дуже м'якенько описую, що їм пишуть. У мене враження. Я дуже відчула ставлення до себе і в чотирнадцятому році, коли мої однопартійці, всі, хто всі, всі С Б У знали нас, всі три калеки, хто був в Афгані, вони, це є офіційно, можна подивитися в інтернеті. Ну, я через YouTube дивилася, що вони запит зробили, давайте зброю, ми звільнимо будівлю С Б У. Самостійно, без міліції. Їм сказали, имели мы вас в виду, котики, идите, освободите самі здання. Отак от їм сказали. А потім оголосили всіх нас зрадниками і сказали, що в лайні не розбираються. І в тих, хто за Україну був у Луганську, і хто проти, і хто загинув на Саур-могилі, і кого закатували, такі пішли добровольці, он Попов з Решетняком, їх закатували. Спіймали, немилосердно до луганчан ставилися, як до зрадників. Попова катували чотири доби, я навіть не озвучую як. Володимира, в мене мертві сторінки на Фейсбуці. І, і все, квартиру зняти не можна, роботу отримати не можна з луганською пропискою. Ми всі лайно і всі зрадники. Бо ми повинні були померти, звільнити без зброї від російської армії наше місто. А ми живі. А що ми робили, що ми живі? Чого ми не звільнили Луганськ? Та через нас війна. Не через тих, хто віддайте Луганськ кричить у Львові, а серед, через мене, яка там боролася за Україну. А, і всі ці роки українці вимагають від Каті, що вони пишуть, ти нам винна, та ми голодаємо, голодуємо, ми на хлібі сидимо, а ти чого поїла? Ти повинна в Ірландії жити на вулиці, працювати і висилати гроші в Україну. І взагалі ти повинна була померти давно. І я побачила в двадцять другому, о, в двадцять п'ятому, не в двадцять другому, в двадцять п'ятому, як мене вигнали на вулицю з автобуса і сказали, йди помирай на вулиці.
І у нас все за гривню, а в тебе євро. Як все заблоковано було, мої картки, телефон, до якої прив'язані картки, банківська картка. І вимагали всі від мене підтвердження прописки в Україні. <laughs> Отак от. А в мене нема. Все, роби, що хочеш. Ні грошей не отримаєш через Western Union. Нічого, на вулиці, в прямому сенсі слова. Помирай на вулиці у лютому. Отак от. І це ставлення, як на таможні дівчатка кричали мені, як я повинна померти, що я своє пожила вже старенька. <laughs> Отак от. <laughs> Так що, ну, я кажу, що подрузі вона там плаче, я повернулась би. Я кажу, повертайся, повертайся. <laughs> Давай, давай. Не розстріляють, ну, спробуй. Кажу, навіть якщо ти по знайомству знайдеш роботу, ну, квартира є у нас, так? То я уявляю, що, як працювати буду на цій роботі з нашими дівчатками. Там витримаєш чи не витримаєш. Приниження у Польщі тобі здадуться так собі. Коли ти сиде, сидиш, чоловік за все платить, а ти сидиш ображена вдома. Вона ще не відчула, що така імміграція. Що таке імміграція. Ну, звичайно, що я жартую трошки. Над собою теж жартую. Я б не радила нікому повертатися. Вже, якщо ви поїхали, то це квиток в один кінець. І ми не будемо ніколи, чи ближа... найближчі роки, ми ніколи не будемо так, що як ірландська діаспора, що там в них таке поєднання між собою, що вони і грошима, і бізнеси відкрили, і їхала, все село зібрало сто доларів, приїхала два мільйони, привезла в своє ірландське село, про Ірландію не забувай, і п'ятнадцять ірландських президентів, і модно бути всім ірландцям. Ми, і коли вони там від'єднувалися від Британії, битва почалася, то на всіх рівнях вони, <laughs> ця діаспора на всіх рівнях показала зуби Британії. А тут я не знаю, що було з Ірландією. Пишіть.